А на нашому телеканалі маємо медіашколу 10.0. Стартувало навчання нової групи студентів. Заняття триватимуть 3 місяці. На студентів чекають як теоретичні, так і практичні заняття. Вони вчитимуться писати новини, підбирати відеоряд, шукати спікерів до сюжетів та проводити прямі включення. Найсумліннішим учасникам медіашколи запропонують роботу на телеканалі «КИЇВ24».
От, і буде дуже багато практики, тому очікуємо на поповнення в наших рядах. У нас великий канал, у нас ми робимо багато годин ефіру, тому у нас працює багато людей, а через це завжди є потреба в нових кадрах, тому що ми весь час розвиваємось, ми придумуємо нові проекти. От, нам завжди потрібні люди, тому медіашкола – це ще й мета наша знайти тут співробітників.
Настанови на наступні 3 місяці навчання учасники медіашколи отримали від керівниці телеканалу «КИЇВ24» Наталії Лященко, яка закликала студентів розвивати критичне мислення.
Хай в ваших матеріалах, хай в вашій роботі, хай в вашому житті от того самого критичного мислення буде якомога більше. Бо перша чеснота журналіста – це завжди всьому сумніватися і ставити правильні питання правильним людям у правильну мить.
До ювілейного набору медіашколи зарахували 16 студентів, яких обирали за відеовізитками та мотиваційними листами. Серед студентів є ті, хто вже знайомий з професією журналіста, а також новачки.
Хочу спробувати все, зробити якісь висновки і зрозуміти, що саме для мене воно буде от прямо тут в сердечко западе, і буду цим жити і працювати в кайф.
Спробувати все і визначитись для себе, обрати собі те, що мені буде найбільше цікаво. Мені цікава і редакторська робота, і робота в кадрі. Я думаю, що протягом всього навчання та й протягом всього життя я зможу спробувати багато різних варіантів.
Хотіла б спробувати прямі виїзди кудись, це от сюжети з місця, в якихось там епіцентрах, можливо, чогось глобального. Цікаво було б спробувати начитку, можливо, якусь, щоб відчути свій голос, відчути, як я звучу зі сторони. І хотілося б трохи прокачати якісь свої скіли в пошуках інформації.
На базі медіашколи «Київ» також планується створення окремої групи для ветеранів і ветеранок російсько-української війни. Тож, якщо ви хочете опанувати медійну спеціальність у цивільному житті, медіашкола «Київ» – це якраз нагода себе спробувати. Навчання відбуватимуться як за фахом журналіста, так редактора, так і за медійно-технічними спеціальностями. Оператор, звукорежисер, наприклад.